Лекція номер сорок чотири. Повторення залеглостей. Отож, jedziemy. Lekcja numer czterdzieści cztery. Powtórzenie zaległości. No, litera S i Sz. E, S i Z. В українській мові читається як Ш. Szkoła. То маєте приклад. Szkoła, шкатулка. Е, такі подібні слова, щоб ви знали. Для нас, е, для українців, такі самі, ну, по звуках і, і по буквах. Р З. Українське Ж. То я вам казав, де Р З, українське Ж, е, rzeczownik, е, іменник. Якби у нас було б речівник. Від речі, rzecz. Навіть саме слово річ, е, і вже було би, ну, rzecz. Далі, буква Ч. С і З. Українське Ч. Чайник, е, м, чуйник. Чуйник то е, у нас то, що е, автомат вибиває в електриці. Чуйник. Далі дз. Dzbanek, дзьобек е, е, і так далі. Дз і дз українські. Ши і чи разом. Szczegół, деталь, подетально, poszczególnie. Або pszczoła, то би писала пиши чола. І то вийшло би пчола українською мовою. Всіх вітаю на е, коротких лекціях і, і запрошую на лекції довші. Прошу е, підписуватися. Дякую.